Ну і, звичайно, покажу зараз результат, що стосовно смородини. Якраз тут в мене стоїть, бачите, відерце, просто звичайна вода зі скважини. І зараз покажу результат, дивіться, корінчики вже з'явились на цих живцях. Просто звичайна вода, вона навіть забруднилась, ви бачите, ніякого тут вкорінювача нема. Кожен живець вже має ось такі чудові корінчики, бачите? Чудова здатність смородини до живцювання. Всі, повністю всі живці вкорінились. Я вже показувала, що я роблю літню обрізку смородини. Зараз покажу саме, що я вирізаю. Ось тут в мене смородина. Цю смородину я вже почистила, коли збирала ягоду. Класна смородина. Зрізати гілочку, обібрати, так я завжди роблю. Велика, наче вишня ягода. Роблю ще й літню обрізку. Ось. І оббираю ягоду. Дуже зручно, і натомість я ще й чищу кущик. Чудова смородина. А ось цей крайній з краю кущик все ще не обрізала, тому що трошки подовжую насолоджуватись ягодою, корисною, смачною ягодою, і ще її рву їм. Тепер буду обрізати вже для того, щоб показати, що саме я беру для того, щоб вкорінити гілочку смородини. Але якщо бути спостережливим, можливо, ви помітили, що смородина здатна утворювати додаткові корінчики на поверхні ґрунту. Бачите? Ось ця гілочка і навіть ось ця старенька гілочка, ви бачите додаткові корінчики над поверхнею ґрунту. І саме цю здатність смородини утворювати корінчики на живцях якраз і використовують для того, щоб живцювати смородину. При укоріненні живця утворюються саме такі додаткові корені на стеблах. І дуже легко. Треба тільки обрати живці, які здатні утворювати такі корінчики. От зараз я покажу, як я буду чистити цей кущик. Літню обрізку я роблю не радикально і роблю саме для того, щоб кущ омолодити, і прискорюю процес утворювання гілочок, на яких точно буде в наступному році дуже багато ягоди. До того ж, якщо різати, обрізати смородину, то ягода буде крупніша, не буде дріб'язку. До речі, я от чула, що смородина перероджується.
Робиться ягода дрібніша. Це неправильно. Це відбувається саме тому, що ви кущ не чистили. Ось бачите, в мене тут чудово видно, що ця гілочка була ушкоджена скляницею. Таку гілочку я намагаюсь першою обрізати і просто нижче. Тому я прибираю. Ось так переводжу на молоду гілочку. Молоду гілочку добре видно, вона світліша. Ось так. Бачите, тепер тут вже чисто. Отак от можна лишити. Що при цьому відбувається? Ось ця гілка в наступному році точно буде з ягодою. Вона виросте краще, я її таким чином стимулюю до цього. Якщо цю маніпуляцію зробити весною, то для того, щоб утворилась гілка на плодоношення, ще потрібен рік. Ви зробите цю обрізку весною і будете чекати на наступний рік з цієї гілки врожай. Тому я декілька гілочок обрізаю влітку. Не всі, не радикально. За рахунок того, що я начебто знімаю баласт з куща, з цієї гілки, ось ця молода гілочка в наступному році стане більш потужня, вона ще виросте, в неї ще є час, вона росте і вона стане плодовою. Ось ця гілочка, ось ця гілочка. Ці всі гілочки, вони дадуть врожай. Якщо отак от роздивитись цю гілочку, бачите, ось ці три гілочки молоденькі, вони всі дадуть в наступному році врожай. Вони якраз мені і потрібні. Ось такі гілочки молоденькі я лишаю. Вирізаю сухі гілки, старі. Вона старенька, я це бачу. До того ж, бачите, я зрізала, там точно є скляниця. Ось, бачите? Ось. Чому я кажу, що треба трошки влітку чистити смородину. Ось, бачите? Ну, тут же я так і лишаю. На цьому кущику, ви бачите, ось старі гілки, які я раніше вирізала, вони теж на цьому кущику, вони присутні, але скляниця в них вже точно не буде жити, їй там некомфортно. Я її відкрила. А ось таку гілку, ви бачите, довга гілочка. Ось, бачите, ні в якому разі не треба прибирати. Саме на ній буде в наступному році буде врожай. Ось така вона довгенька. Не прибирати.
Я ж кажу, трошки почистити, і це вже допоможе кущику набратися сили. І зараз покажу, які саме гілочки підходять для живцювання. Це робити бажано весною. Саме весною я висадила ось такі гілочки, підходять для живцювання. Бачите? Берете ось, ось ця гілочка, вона теж підходить для живцювання. Бачите, молоденька. Отак обрізаєте. Обрізаєте або обриваєте листячко. Можна обірвати навіть. Я просто обірвала. Ось так лишаю трошки листочків зверху. Але це робити бажано весною. Весною вкорінювати краще. Просто показала здатність смородини утворювати коріння. Ось такого живця. Елементарно, ось такі живці. І просто ставити у воду. Ось такі живці просто ставити в воду. І вони знову ж таки утворять корінчики протягом того місця, де вони вмочені в воду. Там, де живець намочений в воді, там і утворились корінчики. Ви бачите? Знову ж таки хочу додати, що ніякого вкорінювача, ніякого тут підживлення взагалі нема. Просто. І ось такі гілочки були висаджені. Більше в мене нічого не було. Просто в мене були живці дуже класної смородини. Навіть не знала її сорту. Як то кажуть, подарували ось такі живці. Просто ось такі гілочки. І я їх тут посадила. Один, два, три, чотири. Чотири кущики. Ось тут росло. І тепер в мене вже п'ятнадцять років є чудова смородина. Саме така здатність до утворювання коріння у смородини, бачите, являється підказкою, що коренева система смородини розміщена переважно в верхніх шарах ґрунту. Саме це вказує на те, що смородина дуже чутлива до посухи. Тож полив для смородини дуже-дуже важливий, особливо коли висаджуєте живець. Слідкуйте за тим, щоб ґрунт не пересихав, але і не заливайте. І також висаджувати, одразу дам пораду, як висадити такий живець. Висаджувати такий живець рекомендую під кутом, під кутом сорок п'ять градусів приблизно. Саме похиле висаджування сприяє утворюванню більшої кількості однорічних пагонів.
З цих ростових бруньок, з кожної такої галузки буде пагін. Ось бачите, зелененький. Ось саме в цьому місці і в цьому місці буде утворюватись ростовий пагін. Одразу буде кущитись. Дивіться, що ще треба враховувати. При висаджуванні смородини важливо, в який ґрунт ви будете її взагалі висаджувати. Якщо у вас тяжкий ґрунт, то не дуже поглиблюйте рослинку. Це потрібно для того, щоб коренева система дихала. Ну, а якщо у вас легкий ґрунт, то можна і поглибити, ну, на сантиметрів чотири-п'ять заглибити. Але якщо ви висаджуєте восени, то в будь-який ґрунт треба заглибити більше смородину. Це якраз запобігає тому, що її випирає з землі. Після зими смородину може виперти назовні. І тоді ви скажете, що у вас смородина не прижилась. Тому, коли висаджуєте восени, то заглиблюйте на любому ґрунті. Показую вам спеціально поруч з гортензією. От поруч з гортензією смородину не потрібно садити взагалі, тому що для гортензії потрібен кислий ґрунт, а для смородини протилежні вимоги, зовсім не такі, як для гортензії. На врожайність також впливає і ґрунт, взагалі якість ґрунту. Для смородини потрібен слабокислий ґрунт. Саме в такому ґрунті корінчики краще поглинають поживні речовини. Що роблю я? Весною завжди під кущики смородини я вношу перегній. До того ж навколо кущиків в мене є завжди попіл. І саме при таких умовах утворюється оптимальна кислотність для смородини. І корінчики краще поглинають поживні речовини. Азот, калій, фосфор і інші мікроелементи краще поглинаються, коли правильна кислотність у смородини. Ну, гадаю, ви вже побачили. Утворюються чудові живці. Тож бажаю успіхів у вирощуванні, в розмноженні чудового сорту смородини. Смородини, яка вам подобається. Єдине, що потрібно трошки, трошки почекати, але очікування. Очікування чогось нам дає сили і змогу жити. Тож, це досить непогано посадити і чекати, коли, коли ми отримуємо чудові ягоди, чудові врожаї. Бажаю вам успіхів!